Всім привіт, короче, да, типа це геймплей на одному блоці, а ще зі мною мій, типа, брат. І він подихає, в мене куча лопат. Ну, типа, ладно. Ну, першим ділом, конечно же, нам треба, ну, типа, увеличити остров. Ну, цей балбес нічого не робить. Тут що то пише, а оцей челік збирає блоки, да. Не ламай скриню. Ну, конечно ж, в цьому це прев'юшка геймплея трошки така скамерська, якщо чесно. Ми тут нічого строїть не будемо. Ми будемо чисто вбивати дракона. Ну, зараз цей чувачок накопає блоків і, ну, і трошки збільшить острів, а потім, я думаю, можна зробити города буде. Поки тут у вас трошки було, то ми вже другу стадію зробили. Ну, я, звісно, зараз позбільшую трошки острів, бо що це трошки не діло, якщо чесно. А іще нам треба трава, а трава не росте. І це погано. Ну, ще в нас була грюшка, ну, і ми її вбили. Ну, як вбили, вона впала. Так що в цілому, я думаю, що можна буде ну, копати блоки, допустим. А чо ні? Так, от з цього можна буде потім зробити нарізку жорстку, як вірус копає, ну, Чорне море, наприклад. І бо а чо ні? Ну і поки оцей його чувачок буде копати блоки, а він їх щось не копає, я буду збільшувати острів. Ну, бо що збільшувати острів — це хорошо. Місце буде, там, допустим, можна лагерь якихось там негрів зробити, щоб Чорне море копали. Да. Бо що Чорне море, ну це в цілому дуже добре. Через нього йде експорт зерна. Завдяки експорту зерна, ну, ми отримуємо гроші. Завдяки грошам ми отримуємо що? Ну, завдяки грошам ми отримуємо блоки. А завдяки блокам ми розширяємо лагеря для негрів. Завдяки неграм ми копаємо Чорне море, завдяки Чорному морю ми експортуємо зерно, ну і відтоді получаємо більше грошей, да, і це дуже добре. Ну, в нас є аж одне дерево, ну, да, тепер ми мільйонери. Ну, а я буду при цілому, в принципі, продовжувати робити острів. А оцей його чувак буде копати блоки, в нього вже 110 блоків викопаних. У мене поменше, я не знаю, скільки в мене блоків, ну і добре. Копай, негр, що ти не копаєш? Мене питаються убить, печально. Ну, а що? Ну, замість нього тоді покопаю, а чо ні?
Ну, поки тут була невеличка пауза, то, ну, як сказати, ну, настала ніч, а цей негр вбиває мобів. Да, ще він купає дерево, ну, як купає руби. Ну, що я скажу? Ну, в цілому в корови красиве лице. Ну, я думаю, що оцей його піксель зайвий. Тут можна було впихнути чорний. А чому ні? Так, це все моє. Я тебе трошки пограбував. Ну, як тебе, це моє все. Ну да. Ну, що? Ну, в цілому вже в нас є територія, да, але в нас нема трави, це погано. І за те, що нема трави, нічого не буде рости. А трава не розростається від цього блока, це печально. Це трошки депресивно. Так що, ну, поки цей негр буде, ну, ставити блоки, то я думаю, що можна буде покопати замість нього блоки, а чо ні? Ну, копати блоки, да, це хорошо, конечно же, бо що з блоками це дуже добре, а іще в нас не буде гравія, скоріше за все, бо що він весь падає. Ну, якщо у нас не буде гравія прям ніяк, ну, то я просто візьму з креатива, а так нечесно буде. Так що копаємо далі. Цей чувак уже падає там в бездну, ну то таке. Все, копаємо блоки. О, ну, у нас тепер є курка, у нас було їх дві, ну, оцей чувак її вбив. Ну, курка, да, це дуже добре. А, то у нас навіть дві курки, ну, тепер, ну, це дуже добре, якщо чесно. Так що все, ми мільйонери. Що? Ну, скільки у нас дерева? Ну, раз у нас, ну, півстака дерева, думаю, що можна його перекрафтити. А, і бо чого ні. Заходимо в верстак і, типа, оце все діло перекрафчуємо, да. Все, тепер ми мільйонери. Ну, оскільки сервер трошки на Java, а в мене Бебрак, то перекрафчується вона трохи дивно. Ну, тепер. Ладно, трошки не поміняв кнопку, скрафтилось до хера палок, ну нічого, сойдет. Тепер крафтим що? Ну, крафтим ми собі сокирку. Лопата мені не треба, сапку. І в цілому що? Ну, в цілому ми мільйонери. Ну, меч, думаю, крафтить буду. Ну, щоб би був.
І тепер що? Ну, тепер оцей його чорний копає землю. А я буду ставити землю, ну, бо, як я вже говорив, земля це дуже добре. Ой. Цього ви не бачили, це я виріжу. Ну, да, ставимо блок. Яке ти, звісно же, погане. Ну, да, мене скинули, обідно, звісно. Да. Ну, так що якось так. Ну, в цілому, да, як я вже говорив, то, що на прев'ю, це ніфіга не правда, а то, щоб ви клікнули по відео. Дякую за те, що клікнули по відео, у мене буде перегляд. Все, можете підписуватися від каналу і ставити дізлайки. Ну, да. Ну, а взагалом я планую побудувати, ну, собі будиночок, да. Будиночок буде 2 на 2, то що я не вмію будувати, а якісь туторіали Діми Скринніка я дивитися не хочу, бо що він не об'ясняє, як будувати. От я собі збудував будиночок на сервері, а він фігня повна. Ну, типу, я просто не зрозумів, як його будувати, і він вийшов фігня, по суті логіки. Цей негр, що пише в чат, та це неправда, це він бреше, це не кипяток. От кипяток, да, а оцей то ні, це обманщик. Чистий. Цей чувак питається тут обдурить. Корова ще одна імба. Нічого не скажу, ну. Гарбузи це дуже добре. З гарбузів що? Що можна зробити з гарбузів? А, ну з гарбузів можна зробити собі маску. А завдяки масці тебе не будуть бити ендермени. Це дуже добре. Правда, в ній ніфіга не видно, ну то таке. Знову хтось випав, ну і добре. А ще якщо ламати вдвоєм блоки, то вони ламаються скоріше. А ще ми підпригуємо. Ондо ламає блоки, підпригує, чувак. Ну, тут буквально пройшло 5 секунд від того запису і, ну, новий левел. А ще нам дали в подаруночку оцей блок. А цей блок дуже прикольна штука, бо що благодаря ньому буде земля, ну, нормальна, а не якась отака, що похожа на какашки. Да. Так що ставимо неї і, ну, збільшуємо острів далі. Бажано той блок не зламати і не заставити іншим блоком, і бо буде тоді погано і печально, і тоді ми точно будемо без трави. Ой, не тої, що треба нюхати, а ту, що треба садити, да.
Так що я думаю, це дуже добре. А ну, а цей чувак, вже в нього кам'яна якась доба там. Да, він крутий, в нього є камені. А в мене немає, я якийсь бідний і безхалупний. Да, мій план по мільйонерству відпадає. Думаємо якийсь другий, тому що негрів в нас нема. Це печально. А ще я думаю, що можна посадити дерева. Ну, дерева це добре, завдяки деревам ми дихаємо, а без дерев ми помремо в тяжких муках і без кисню. Тому, да, отак от. Ну, якщо так подумати, то да, дерева це дуже файно і круто. А ще завдяки дереву, наскільки я пам'ятаю, то біля нього може трава з більшим шансом з'явитися. Ну це не факт, може бути кидалово з Тіктока. Отак от. А цей чувак уже буде добувати залізо. Ну це залізо я в нього вкраду просто. То що я так можу. А ще що я хочу зробити? Я думаю, що можна зробити отак от. І отак от. Да. Все. Тепер можемо сажати города. Ні, вас годувати я не буду. Чувака там уже аметистові блоки, ну і добре. Це є файно. Тепер у нас є грибна корова, все. Тепер ми точно мільйонери, я буду продавати грибну юшку. Ну, раз у нас є грибна корова, то я зроблю кое-що. А кое-що це я зроблю миску і похаваю. А хоча хавать мені не треба, ну не знаю чого. Тому що робимо 4 доски, да, а в мене їх дофіга, да. А на що я їх робив, я не знаю. І роблю миску. Даже 4 штуки аж. А ще що? Іду доїть оцю шнягу. Спасибо за молочну кашу. В принципі, а мене намахали, це не молочна каша, це якась грибна подлівка. А ще тут два поганих чувака, яких треба вбити, це прям стопроцентно. Або що вони погані. Та, от мисливець на монстрів отримав, оце круто, да. А це якийсь копір. От у чувака якийсь копір, і от він його збирає. А що в скрині? А в скрині дуже цікаві речі, а ще гриб. Гриби це добре. А ще почала розростатися трава. І це теж дуже добре. Бо що без трави, ну що? Ну без трави ми бомжи. Ну, от тепер ця підлива мені знадобилася. А ще її, походу, можна вічно робити, наскільки я зрозумів. Да, вона вічна, прикольно.
Оце реально прикольно, можна хавать. Все, у нас є вічний генератор їжі. Цих всіх мобів можна просто скидувати, ну, крім овечок. Бо що, ну, курки нам теж треба чисто для книжок, по фану, щоб зачаритися можна було. А от оці нам треба, щоб спати, наприклад, да. А іще. А що іще? Ну, в принципі, все, щоб спати. Так що це дуже. От спать це дуже добре, кстати. Якщо ти поспиш, тобі стане легше і на душі, і взагалі тобі стане легше, да. Типа спать це дуже і дуже добре. А якщо ти не спиш, ну то все, чувак, ти помреш. Або що, якщо ми не будемо спати, ми помремо. Отак от. Да. Так що я вважаю, що спать це дуже добре і дуже корисно. А якщо ми не спимо, ну то все, до побачення. Тому думаю, що можна в цілому копати блоки замість цього чувака. А ще в мене забитий інвентар всякою фігньою. Так що я думаю, що можна його, ну, викласти, наприклад. Тому викладаємо всю цю фігню непотрібну і беремо що? Беремо кайло в зуби. А кайло в мене фіг знає де, а я його не робив. Все, я ботик. Робимо кайло дерев'яне. Так, де воно? Ось воно. Робимо кайло і йдемо копати блоки. Да, тепер я теж тепер крутий, а ще мене зараз б'ють моби. А це погано, бо що я. Да, мене вб'ють моби. А хоча ні, не вб'ють. А ще мене цей трошки, да, трошки б'є мобів, і це погано. Ну ладно. Так що я роблю так, і типа все, я мій опять мільйонер. Да, копать блоки це дуже добре. А ще в нас є дерево. Береза. Все. Ми гіпербагаті. Так, а я зайшов це на крафтинг, не знамо на що. Все, ламаємо блоки далі. І, ну, да, блоки це дуже добре в цілому. Без блоків ми не зможемо жити, да. Так що, о, аметистовий, я не він падає, так. Це є дуже добре, а оце вже не випаде, наскільки я пам'ятаю. Тому що я зроблю собі вже покраще кайло, бо цю какашку, в принципі, потім викину. Ну, не буду тут займатися всякою фігньою, звісно, і потім просто зламаю якийсь камінь. Бо що переводить ресурси не можна. Або що це погано, переводить вещи, це погано, да, бо що ми не мільйонери, новий телефон не купимо, да. Е, Короче, копаємо далі. Да, ну тепер знову копає цей негр, тому я думаю, що можна поїсти, набрати собі ще. І, в принципі, ну, чекати, поки що то буде цікаве, а поки що цікавого нічого нема. Так що, ну, для вас буде зараз пауза. Вибачаюся, що я не повідомляю про паузи, ну, то таке, все, чекай.
Ну, поки ми тут копалися, ну, настала ніч, дощик, гроза, два моба вбило молнією, ну, було тут вже з десяток кріперів, ми перенесли тільки що скрині, бо що тільки що просто всі реси повивалювалися туди вниз. Да, бо що ці муділи підривають просто так. Так що якось так. Це дуже печально, якщо чесно. Мені кажуть поставити верстака, бо що я його забрав, да. Ну, сюди. Все, тепер ми будемо копати блоки далі. Да, надіюся, ще одна така муділа не випаде, бо що це буде дуже печально. Да. Тому копаємо. А це якась скриня. Ну, скриня безполезна, по суті логіки. Так що ламаємо просто. Да, трошки підлагало, але то таке. Ну, да. От ще одна така. Вона підірвалась все-таки, а непонятно яким чудом, конечно. А я неї откидував 100 раз, ну, да. Логіка Майнкрафта. Ще вона дерево підірвала, скотіна. А це вже обідно, прям дуже. А, все нормально, от блок просто випав. Ну, землі в мене, звісно, нема ж, а ще я не знаю, де блок землі, які треба копати. А, да? Спасибо. Да, це муділа номер one. Да, я хоч його почав кліпати во всі дири, але йому все равно. Да, а тепер ми будемо копати як бешені. Бляха, злякало падло. І в мене вже реакція на кріперів. Вау, нова локація буде зараз. Навірно. Тому що новий чест. Да, ми вже копаємося дуже довго, а от нової локації нема. І ну, як на мене, це трошки обідно.
Да, ще пройшов дощ, а ще. Так, падай, бо що ти мені не треба. Ще мені треба нове кайло. Мене просить залізо, але в мене аж один кусочок. Так от, і що? Треба мені. Оце кругляк називається, така штука прикольна, з неї крафтиться кам'яні речі. Так, а ще може збагнулась скриня. Тому крафтимо собі нове кайло і йдемо пахать далі. Бо що пахать там треба. Да, ще ми трошки бомжи, у нас нема землі. А взагалі я предлагаю, можна оце все забрати і чисто строїться туди. А тут зробити прірву, щоб можна скидати мобів було легко. В принципі, геніально. Бо що вони будуть моментально падати. Мене просять камінь. На. Раніше, якщо так пішло, то так треба скидувати на. Копаємо далі. Так, іди звідси. Все. Да. Зомбі пішов, да, трошки страшно було, ну таке. Тому копаємо далі, до наступної стадії. Да, дуже цікава штука так копати. Заламаємо просто. Так, ну. Ну що, в цілому навіть багато навіть рейсів, ну. Да. Угу. Дуже, дуже такі круті блоки пішли, які я не можу ламати. Ну ладно. Ну, типа, ми дійшли до нового рівня, да. А ще ми отримали спавнера аметістів. Спавнер аметістів це дуже добре, бо що у нас будуть аметісти. Я поскладаю все в скриню. Да, бо що в мене забитий інвентар. Так, складуємо все і, в принципі, чекаємо от, да, оця заморожена, типа, локація, я так зрозумів, я не бачу точно. Ну, заморожена локація, це, в принципі, добре. Зараз подивимося. Да, ой, а я точно те зламав? Я трішки згубив де блок.
А, да, все, мені помогли. Бо я трошки сліпий, якщо чесно, вже дід. Мене просто землю, на мене неї нема, ну таке. Так, мені треба, ну, залізне кайло, як мінімум, чи що. Бо що це вже не діло. Так, робимо собі залізне кайло і копаємо далі. Ну, в планах в мене ще зробити таке, ну, пару ферм, звісно же. Ой, так, декілька ферм, ну, як я говорю, будинок. Вівк. Каже хау. Ну, добре. А ще дають cement. Що, ну, cement в цілому безкорисний ресурс. Крім того, що будувати, нічого з нього робити нельзя абсолютно. Так що якось так. Якось це не сильно не схоже на, тип, на такий зимовий якийсь. А може, це я щось не сильно розумію, але перекладати я не буду. Прям щоб точно було, бо я не хочу. Ем, скелет напав на вовка, а вовк десантувався за ним. Депресія. Так, я не то ламаю знов, да. Вовк тупо десантувався, ну таке не кожен не побачиш. Ну це довольно печально, да. Бо що у нас тепер нема вовка. А вовк це дуже добре. Він поможе всіх твоїх депресіях і негараздах. Якась скриня. Ну, в скрині фігня, тільки крім цього кісткового борошна, все інше, ну, фігня повна. Тому копаємо далі. Ну, у нас тут монстр паті получилося. Ну, по-перше. По-друге, в мене є собака. Да, я крутий. А ще нас забрали блоки із-за монстрів, да. Тут був жорсткий пехач, можна сказати. Ну і вже його нема. Так що да. А ще вибачаюся, що так трошки мало матеріалу, ну просто тут, в принципі, в першій серії треба тупо копати, бо що якщо не будеш копати, в цілому, ну, нічого не зробиш. Тому так от. Да, от тільки що були монстр паті якісь, он в чаті писало. Типа що, Viva Monster Party, да. І отак от. І тупо нам зламали блоки. Це печально трошки. Як на мене.
А ще нам мішають копати оцього придурки. Да. <clears throat> Тому, ну що, он ще один вівк. Так, я вибачаюся, а можу так зробити, ні? Ні, він не приручився з одної косточки. Ні, в мене більше косточок нема, так що печально. Ну, тому копаємо просто тупо далі. Да, це, звісно, нудно, ну що поробиш, нічого не поробиш. Треба копати. Копати не будеш, не буде нічого. Да. Казав великий LORD VIRUS. Якщо чесно, я ненавиджу трошки оці блоки дерева, тому да. А ще вибачаюся за паузу там, де я тупо мовчу. Трошки бісить, якщо чесно, ну нічого, можна пережити. Да, от оцих муділа не люблю, вони мене вбили мінімум 3 рази. Отак от. Оце дуже печально. От ти їх, по суті логіки, ну, призиваєш, а вони тебе беруть і боцають. Печалька. Тому що, я думаю, можна дати цьому негрику землі і хай де далі робить, що він там робив. А ще в нас трава заросла, це дуже добре. Так, це граніт, а оцього земля. <clears throat> А ще треба зложити ресурси. Ну, перша скриня забита, друга що? Ну, друга майже, тому скидуємо все, що можна. Так, ресурсів, звісно, немало, нічого не скажу, да, накопав добре. І то добре. От так от скидуємо, все. Зашибісь, от шикарні просто скрині, я вважаю. І от ідемо копати далі. Ну, да, якщо чисто накопаємо якусь там скриньку з кісточками, то можна, в принципі, буде попитатися ще цього вовка приручити, типа, да. Може повезе. Це буде очень і дуже добре. Тепер почався якийсь сніг, а тут якийсь копір. Багато копіра. Ще копір, і ще копір. Ну, коротше, да. А ще щось почали заростати. А, це цей ставить. Да, в принципі, зручно. І красиво. Так що це дуже добре. Да, в скрині якась фігня. Так що що? Ну, будемо далі копати. Тому що, ну, треба копати.
І на цій прям вообще ніфіга не щасливій ноті, бо в мене, ну, жопа телефону, да, він забився просто в хлам, і за цього, ну, я закінчую, ну, першу частину летсплею. Другу частину летсплею чекайте, ну, фіг знає коли, бо що я вірус, да. І я, в принципі, знімати, ну, хочу, ну, возможностей в мене сильних нема. Якщо сильно хочете мене підтримати, то можу дати номер карточки. Все, дякую всім за перегляд, до скорої зустрічі, до побачення.